Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа схвалила перший комерційний експорт озброєнь до України на суму п'ятдесят мільйонів доларів. Йдеться про поставки за програмою Direct Commercial Sale D C S, механізмом, який передбачає укладання контрактів між іноземними державами та американськими приватними компаніями, що мають відповідні експортні ліцензії. Про це повідомило видання «Київпост», посилаючись на джерела в дипломатичних колах. Відповідне повідомлення про надання експортної ліцензії було направлено до Конгресу С Ш А в середу, як того вимагає закон про контроль над експортом озброєнь. Цей документ надає президенту Сполучених Штатів повноваження регулювати імпорт та експорт військових товарів, технічної документації та оборонних послуг. Це перший дозвіл на експорт зброї до України з моменту повернення Дональда Трампа до Білого дому. Він став свого роду сигналом того, що попри численні прогнози та побоювання, поставка американської зброї в Україну не припиняється, а навпаки, триває через наявні законодавчі канали. Усі поставки в рамках D C S здійснюються без широкого розголосу. Їх не оголошують публічно, як це зазвичай буває у випадках урядових програм типу Foreign Military Sales F M S, пояснив Колбі Бадвар, аналітик з безпеки з дослідницької групи «Точний». За його словами, новиною є не сам факт продажу, а те, що адміністрація Трампа демонструє готовність підтримувати Україну оборонним озброєнням через приватні канали, не згортаючи співпрацю. У виданні також нагадують, що в період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік С Ш А вже схвалили експорт оборонної продукції на понад один і шість мільярда доларів за тією ж програмою D C S. Ці дані здебільшого залишалися поза увагою громадськості саме через закритий характер процесу. Згідно з джерелами «Київпост», ліцензія на суму п'ятдесят мільйонів доларів охоплює експорт різних оборонних товарів і технологій, включаючи технічну документацію, запчастини та надання оборонних послуг українській стороні. Який саме тип озброєння буде передано, поки не уточнюється. Усе це свідчить про те, що військова підтримка України з боку С Ш А продовжується на різних рівнях, як через урядові програми, так і через комерційні механізми, що дозволяють зберігати високий темп постачання необхідного обладнання. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.